Ким він тільки не був.
Був розвідником в полі. Я старший лейтенант Главного управління розвідки Міністерства оборони України. Я сам льотчик. Я спер гранатомет. Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Що і де він тільки не розповідав.
Я не вижу смысла оказывать это бессмысленное сопротивление действительности. А нет, смотрите, появились люди. Ну что ж, всем добрый вечер.
Психолог, теолог, розвідник, експерт з усіх питань. І не тільки.
Я сам летчик. На маленьких самолетах летаю, но тем не менее.
І головний пророк країни.
<clears throat> Тревожные чемоданчики можно разбирать спокойно, даже если начнется военная операция на Востоке. Если начнут бомбить, я сразу побегу в войско, в армию. То есть оперативная фаза, если на военном языке говорить, она должна затухнуть максимум через 3 недели.
Думаю, ви його точно впізнали. Це екс-радник Офісу президента України Олексій Арестович. І тепер він має намір балотуватися на наступних президентських виборах. Про це Арестович заявив у коментарі агентству «Інтерфакс Україна». Так, буду висуватися, заявив Арестович. У своєму телеграмі Арестович опублікував таку собі передвиборчу програму, серед пунктів якої значиться пропозиція колективному Заходу. Ми готові до варіанту Кісінджера, вимагаємо вступу в НАТО із зобов'язанням не відвоювати окупованих на момент вступу територій, а домагатися їхнього повернення тільки політичним шляхом, написав екс-радник. У програмі Арестовича є різні пропозиції щодо політичних, економічних, соціальних, військових та інших реформ в Україні. Її доопрацюють фахівці, сказав Арестович. Я її опублікував для початку дискусії. Заперечення, думки, поради, критика вітаються. Ну а ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас